Отже, привіт. Продовжую відповідати на ваші запитання. Певні запитання приходять не від однієї людини, а від багатьох, і тому я знімаю на них відео. Це стосується і цього відео. Воно присвячено вашій місії. Багато на цю тему приходить від вас запитань. Отже, місія, воно слово саме статусне, воно виглядає дуже потужно і складається, що місія, так це однозначно перебудувати світ, спасти світ. Але, друже, частіше всього ваша місія лежить у більш приземленому до вас аспекті. Наприклад, спасти вас, пройти певні уроки, часто просто прожити своє життя. І дуже багато питань, яка моя місія? По-перше, я не проглядаю людей поза межами консультацій. Це не в моїх правилах і не в правилах Всесвіту. Наступне відео буде про те. Отже, любі мої, ваша місія стане вам зрозуміла і відома, і ви від неї не втечете нікуди по мірі вашого просування по вашому життєвому шляху. Вас буде постійно Всесвіт ставити саме перед тими питаннями, саме перед тією роботою, тими захопленнями, тими людьми, які розкриють суть вашої місії. Дехто з вас на смертному одрі зрозуміє, <clears throat> що все життя займався саме тим, що виконував саме свою місію. Отже, нічого такого пафосного за словом місія не лежить. Проживайте своє життя, проживайте його щасливими. Робіть свій вибір завжди свідомо. Робіть завжди найвищий вибір. Знаєте, колись я прочитав у Кастанеди дуже класну фразу. Я з нею живу багато років, більше 30, можливо, більше 30 років я з нею живу. Він сказав наступне. Дон Хуан сказав: Карліто, проживай своє життя таким чином, не начебто твоя смерть стоїть позаду тебе на відстані витягнутої руки.
І як тільки вона тебе торкнеться, ти помреш. Так ось веди свої справи таким чином, щоб ти був готовий померти в любу мить. Я думаю, це дуже класна порада. І я її прийняв і живу так вже понад 30 років. Постійно мої справи готові до того, що мене не стане. І ви знаєте, я свою місію, знаючи її давно, отримував і поширював, розвертав по частинах. І це продовжую робити і тепер. По-перше, гординя, его, елементарний страх, заздрість, образи заважають нам то. Але коли ви просуваєтесь по своєму життєвому шляху, ваша місія, вона почне розкриватися. І ви самі в повній мірі її зрозумієте. Але, безперечно, я працюю над тим із своїми учнями і даю запит на розкриття і отримання місії. І ми отримуємо, стає те все зрозуміліше, але це теж духовна практика, духовна робота. Цим теж треба займатися. Але перед тим, як приймати на себе свою місію, станьте щасливими, живіть в здоров'ї, достатку і любові. І буде у вас все добре. Па-па.